Якщо ваш виріб вже готовий і вам потрібно просто нашити карманчики, це один із самих простих методів. Розповідаю, мій виріб вже готовий, і я зараз буду нашивати на нього кармани. І мені потрібно визначитись для початку, де саме мені потрібно зробити ці кармани. Я відміряю від плеча 60 см, і це буде низ мого карманчика. Це в мене 1, 2, 3, 4, десь приблизно 4 ряди, так, і я буду розпочинати робити карман. Якщо його робити вище, мені здається, це не дуже практично. Можливо, комусь зручно, але це мій досвід. Я б не рекомендувала робити вище від плеча за 60 см. Ви будете дуже сильно піднімати руки, щоб ручку засунути в карман. Дивлячись, для чого, звісно, ви їх робите. Якщо ви робите їх як декор, то не принципово. Так, визначила, що я буду робити. Низ мого карманчику буде на 60 см. Ми його ще зв'яжемо. Це буде десь приблизно 12-15 см ще висота карманчику. Якщо це довгий кардиган, то я б, можливо, зробила його ще нижче, десь приблизно на висоті 70 см. Тепер потрібно зробити його, і я його роблю на серединці, так, нашої полички. Ось ми склали поличку, дивимось на нашу поличку, і приблизно це повинно бути ось серединка, у мене десь 24 см. І я роблю приблизно середину. Є декілька методів, як зробити наш карманчик. Я буду розпочинати з самого простенького. Я відраховую 12 петель. У мене ручка невеличка, виріб також не дуже великий і об'ємний. Я зв'яжу зараз дуже простим візерунком, це виворітня петля, і я відраховую 12 петель. Мені більше не потрібно, я не хочу дуже широкий карман, я хочу, щоб це був гарний лаконічний карманчик. Якщо вам подобаються широкі моделі, так, карманчику, ви можете робити широкі моделі карманчику. Також можна зробити з різними візерунками, з плетінками, сердечками, з якимись косичками, але тоді беріть трошки більше петель, тому що ваш візерунок може стягнути. В мене простенький візерунок, він так сильно не стягує, тому я обираю 12 петель і в'яжу. Якщо у вас інший візерунок, то ви обираєте 14-16 петель, в залежності від того, як ваш візерунок стягує все-таки полотно карманчику.
Я відрахувала 12 петель і просто їх зараз до себе буду в'язати лицевими, з іншої сторони в мене будуть виходити виворітні петлі. Висота мого карманчику буде від 12 до 15 см. Пров'язала перший ряд карманчику, розпочинаю в'язати другий. І так пров'язуємо необхідну висоту карману. Так, зв'язала карманчик тим візерунком, який вам потрібен, і тепер петельки в сторону нашої ниточки ми закриваємо. З першої петлі витягуємо наступну петлю. Так, закрили петельки, це буде верх нашого карманчику, він буде такий обережний. І тепер мені потрібно, щоб пришити цей карман, так, мені потрібно витягнути петельки. Це мій основний буде візерунок. Так, я ось так буду пришивати його. Я повертаю до себе виворітньою стороною і зараз до себе за одну стіночку я буду витягувати петельки з робочої нитки. Цими петельками ми зараз будемо кріпити наш карманчик. Так, набрала по одній стороні, повертаю, тепер набираю по низу петельки. Так, і залишається в мене третя сторона, по якій також мені потрібно набрати петельки, щоб закріпити наш карман. Вже коли ми набрали абсолютно всі петлі, так, ось тут я б ще захватила за один ланцюжок, так, щоб закріпити більш надійно наш карманчик. Тепер ці петлі я буду витягувати на виворітню сторону. Так? Я шукаю місце, так, я казала, що приблизно це 4 петельки, тобто я десь ось тут буду витягувати і десь серединка нашої полички. Наміряла. І тепер на виворітню сторону я буду витягувати наші петельки.
Краще одразу їх перевертати, так, і з першої петлі просто їх фіксувати. Я спеціально взяла іншого кольору ниточку, щоб було видно, що саме я роблю, як це буде виглядати. Так, ось з цієї сторони у вас буде шов такий невеличкий. Якщо він буде в тон, то він навіть не дуже буде помітний. Витягнули всі наші петельки і тепер на виворітню сторону ховаю нашу ниточку, нашу петельку і потім всі ниточки підшиваємо. Головне, щоб ви звернули увагу, коли ви вже в'яжете, так, у вас повинно все бути ідеально рівненько. Один ряд, і тоді карманчик буде виглядати дуже гарно і обережно. Дивимося, щоб ми його пришили на серединку нашої полички. Тут ниточка ще підіщу, буде трошки гарніше. І коли ми засовуємо ручку, так, і ось такий карманчик край у нас виходить. Це найпростіший метод, як пришити карман, особливо якщо вже виріб у нас вже готовий, так, а вам захотілося додати, наприклад, сюди карманчики. І так, це у нас перший карман, і показую другий метод. Визначаємось з місцем, де у нас буде розташований наш карманчик. Так, це у мене десь приблизно буде серединка. Я за ряд, де у нас повинен бути низ карманчику, я починаю набирати петлі. Тільки за один ряд. З ряду в ряд ми не скачемо, набираємо кількість петельок на наш карман. Набрали ми петельки нашого карманчику і зараз будемо в'язати візерунком, який нам потрібен. Так, якщо в мене це виворітня петля, то я, відповідно, зараз буду в'язати собі виворітньою петлею.
Але нам потрібно паралельно пришивати цей карман, щоб потім це не робити окремо, так, краєчки підшивати, менше було шивок, тому пропоную робити це одразу. Першу і останню петлю ми будемо зшивати наш карманчик, уже одразу паралельно будемо зшивати. Тому наступну робочу петлю, так, ми витягуємо в наступний ряд, так, який у нас був після того, як ми набрали петлі. І її пров'язую, я буду пров'язувати лицьовою. Далі всі наступні петлі я буду пров'язувати виворітніми, нічого ніде ми не кріпимо, просто ці петельки потрібно пров'язати вашим візерунком. Якщо ви там в'яжете якийсь інший візерунок, то відповідно пров'язуєте іншим візерунком. Дійшли ми до останньої петельки, так, її ще не пров'язали. Знаходимо наступний ряд над першою петелькою і витягуємо робочу петлю, цю петельку, і її пров'язуємо ось таким чином. Тобто нам потрібно одразу фіксувати наш карманчик. Знаходжу третій ряд, так, наступний, витягую петельку з робочої нитки, пров'язую першу петлю нашого карманчику і далі в'яжу по візерунку. Так, знову нам потрібно закріпити нашу крайню петельку, знаходжу наступний ряд, так, який у нас йде вище. Витягую петлю з робочої ниточки і її пров'язую. Так, переходимо на наступний ряд, трошки вище також на наступний ряд витягую робочу петельку, її пров'язую. Всі наступні петлі в'яжемо по візерунку. І за такою схемою в'яжемо повністю наш карманчик, необхідну нашу висоту. Взяли останні ряди, ниточку можемо відрізати. Так, і закриваємо наші петельки в сторону ниточки, де у нас вона є, щоб ниточку цією закріпити. Всі петельки ми закриваємо.
Край у нас також виходить обережний. Так. І петельку, так, я зараз витягну, так, зафіксую ниточкою. Так, і петельку я буду ховати в карманчик, не на виворітню сторону. Показую, чим кращий цей метод, тому що якщо ви додаєте інший колір, так, у нас немає з вами зовсім ніяких швів на виворітній стороні. І ось такі карманчики у нас з вами виходять.